Сьогодні ми розповімо історію одного з найвідоміших спортивних брендів світу – Kappa. Ви коли-небудь замислювались, як футболка, що колись була екіпіруванням для футболістів, стала культовим символом вуличної моди? Сьогодні ми дізнаємось, як бренд Kappa пройшов шлях від маленької італійської фабрики до світової спортивної ікони та чому він досі популярний серед молоді. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Історія Kappa починається у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли у невеликому італійському містечку Турин була заснована компанія Magnificio Calzificio Torinese. Спочатку компанія виготовляла лише шкарпетки та панчохи. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році бренд отримав назву Kappa, і це стало переломним моментом. Цікаво те, що назва Kappa походить від грецької букви Kappa, що символізує якість та стиль. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках бренд починав з виготовлення спортивного одягу для футбольних клубів Італії. У цей період Kappa починає співпрацювати з командами серії А, найвищого італійського футбольного дивізіону. Однією з найвідоміших особливостей Kappa став їхній логотип – дві силуетні фігури чоловіка та жінки, що сидять спиною до спини. Цей символ народився випадково на фотосесії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли під час зйомки на пляжі двоє моделей, чоловік та жінка, повернулися спиною один до одного. Логотип символізує рівність, підтримку та партнерство між чоловіками та жінками, що було новаторством для спортивного бренду того часу. Цікаво те, що цей знак іноді називають «оміні», що з італійської означає «маленькі чоловіки». Логотип став впізнаваним символом компанії вже до тисяча дев'ятсот вісімдесятих і відображає філософію бренду – комфорт і стиль у спорті для всіх, незалежно від статі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках Kappa стає офіційним постачальником форми для багатьох провідних футбольних клубів світу – Наполі, Ювентус, Аталанта, а також для національних збірних Італії та Франції. Саме завдяки футбольним чемпіонатам Kappa здобула світове визнання. Одним з яскравих моментів стала співпраця з легендарним футболістом Дієго Марадоною, коли він грав за Наполі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Kappa починає випускати лінію спортивного одягу, орієнтовану не лише на спорт, а й на повсякденний стиль. У дев'яностих бренд став невід'ємною частиною хіп-хоп і вуличної культури. До прикладу, одяг Kappa носив Тупак Шакур та інші зірки того часу. У двотисячних бренд пережив деякий спад, проте у дві тисячі десятих роках Kappa повернулась в моду завдяки тренду на ретро-спортивний одяг. Kappa активно співпрацює з молодими дизайнерами та вуличними артистами, створюючи колекції, які поєднують спорт та моду. Цікавим є те, що у дві тисячі двадцятому році бренд відродив легендарну автентичну лінію, випускаючи репліки своїх класичних моделей вісімдесятих-дев'яностих років. Завдяки популярності на платформах TikTok та Instagram Kappa знову стала хітом серед молоді. Відомі спортсмени та блогери, такі як Ліонель Мессі, часто з'являються в одязі Kappa. Сьогодні Kappa – це не просто спортивний бренд. Це бренд, який об'єднує історію спорту, культури та моди. З маленької компанії у невеликому італійському містечку бренд став світовою іконою стилю, яка досі впливає на молодь та спортсменів. Якщо ви коли-небудь носили Kappa, знайте, ви носили частинку великої легенди. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії про ваші улюблені бренди.